Суддя із Хмельницького вже протягом кількох місяців перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Чоловік мобілізувався до війська за власним бажанням. Каже, не час відсиджуватися у кабінетах, коли в країні йде війна. Нині він у складі восьмого окремого полку спеціального призначення на передньому рубежі оборони мирної України від путінських найманців.
Вся наша група прийшла <clears throat> в воєнкомат і попросила повістки. І по мобілізації попала сюди, тому що ми всі патріоти. Ми розуміємо один одного з півслова. У нас е, вже взаємовиручка. Якщо один десь підвернув ногу, наприклад, там, чи їсти нема, то інший обов'язково йому дасть і поділиться всім, що в нього є, і навіть краплиною води.
Тут воюють і професійні військові, і мобілізовані високопосадовці. Цей спецпризначенець на війні з вересня минулого року. Як тільки прийшла повістка, одразу з'явився до військкомату, не став прикриватися високою посадою. Родина вояка підтримала його рішення йти та захищати Україну від сепаратистів.
Я зі своєю дружиною вже, слава Богу, живу двадцять один рік. І в нас, якби ніколи, ми розуміємо одного з півслова. Ну, звичайно, переживали, але віднеслися з розумінням. Є країна, ми громадяни своєї країни, і коли країна каже, що треба, значить треба їй допомагати.
Нині бійці восьмого окремого полку спеціального призначення на передовій. Вони боронять Україну від терору та біди. Хлопці не сумніваються у перемозі, трохи сумують за домом та рідними. Проте бойового духу не втрачають. Вони на варті батьківщини.
Конечно, хочется домой, блин. За, за семьями скучаем, за родными, за близкими. Как, когда, когда дома это одно, а когда совершенно на расстоянии около, как говорится, сотни километров от семьи, то всегда, как говорится, вечером сидишь, рано или поздно приходит какая-то печаль и
Цей спецпризначенець медик. Каже, жодних проблем з ліками у полку немає.
Медикаменти у нас зовсім ніяких проблем немає. Ми з цим забезпечені. Ми перед тим, як виїжджали, перед цим ми проходили багато курсів з медичної підготовки, приїжджали волонтери з різних країн, нас також ну, навчали, допомагали. І так само я, як фельдшер свого підрозділу, так само от, показуємося. У нас кожен вміє користуватися і жгутом, і всіма тими препаратами, які знаходяться у нас в індивідуальній аптечці. Кожен це знає, як використати, кожен знає, як надати допомогу першу необхідну.
Для них війна стала буденністю. Спецпризначенці знають, за що борються, за свої родини, за мирну та цілісну Україну. І вони борються не словом, а ділом. Тому й передають вітання так званому диванному батальйону.
Не кожен може бути воїном, не кожен може бути вчителем чи лікарем, але є хлопці, які належать до так званого диванного війська, диванного батальйону, які свідомо ухиляються від служби, які абсолютно не надають ніякої допомоги в процесі звільнення України від агресора, виїжджають за кордон, роблять липові довідки. Від себе не втечеш, від свого сумління особливо. І всі ми чоловіки, я переконаний, що ми повинні вчиняти по-чоловічому. Бо когось можна обдурити, себе ніколи.
Українські вояки восьмого окремого полку спеціального призначення шлють привіти з передової найдорожчим людям.
Я хочу передати вітання своїй родині, своїй дружині, своїм, своїм Богданчику, Вікусі, своїм діткам. Вітання всім державним службовцям Хмельницької області. Настає час, коли треба державні кабінети змінювати на військову форму, тому welcome!
Хочу передати привіт своїй дружині Людмилі, своїм донькам Катерині і Анастасії. Вони мене побачать зараз по телевізору, впізнають. Я їм махаю, вони будуть теж махати.
Хочу передати привіт доньці Софійці, дружині, матері, Хмельницькому привіт, Ярмолинцям привіт, <laughs> синові Євгену, всім, хто мене знає. Ампер за вас тут працює, хлопці. А ті, хто втрачають свідомість, коли їм повістки вручають, не бійтеся, все тут нормально, ми вас підучимо трошки, будете з нами воювати. Давайте сюди, хлопці.
Хочу передати вітання своїй сім'ї в Хмельницькій області, рідним чемерівцям, своїй дружині Оксані, дітям, батькам.
Сказати те, що ми повернемось з перемогою по-любому, хай чекають нас вдома.
Хочу передати привіт рідній Хмельницькій області, особливо своєму місту Городок, своїй сім'ї, своїм друзям, близьким, знайомим, подякувати за щиру підтримку.